Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи та світу. Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. Чому зміна міжнародного захисту може бути для вас пасткою? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Важлива інформація для біженців з України, які зараз проживають за кордоном в різних країнах ЄС. Чому зміна тимчасового захисту на інший може бути для вас також і пасткою? Як приклад, давайте візьмемо Німеччину, де знаходяться українські біженці під параграфом 24. Зараз влада в різних країнах ЄС, де знаходяться українці, може вдаватись до хитрощів, запропонувавши вам добровільно відмовитись від міжнародного захисту. І отже, чим це може вам загрожувати? Як я вже казав, поговоримо на прикладі Німеччини, але приблизно те ж саме спостерігається практично в кожній країні ЄС. Отже, останнім часом в різних країнах ЄС спостерігаються вказівки щодо рекомендацій для біженців з України про необхідність схилити громадян України до добровольної відмови від тимчасового захисту ЄС. І все це подається під соусом інтеграції, турботи та бажання допомогти влаштуватись на роботу. Тобто отримайте інший статус і у вас все буде добре. Але, друзі, пам'ятайте, що за будь-якою ініціативою держави можуть, звичайно, стояти приховані мотиви. Якщо ми говоримо про Німеччину, ви знаходитесь під параграфом 24. Якщо ви змінюєте параграф 24 на інший для роботи, наприклад, тобто на іншу категорію, ви втрачаєте захист від війни. Звичайно, це не обов'язково означає, що людина вже не захищена або змушена покинути країну свого перебування. Ні. Також ще не зрозуміло, чому деякі країни вдаються до таких ініціатив, чи це керівництво України вдалося таким чином достукатись до урядів інших країн і таким чином спробувати повернути громадян України всіма можливими способами. Щодо Німеччини, то причина, через яку уряд Німеччини наполягає на зміні статусу для українських біженців, справді, друзі, може бути пов'язана з бажанням дійсно полегшити інтеграцію біженців в ринок праці та забезпечити довгострокове незалежне існування. Але також здається, що це лише одна сторона медалі. З цієї причини хочу вам нагадати, що зміна статусу захисту в Німеччині, тобто зміна параграфа 24 на інший, це також певний ризик для вас і може призвести до того, що ви можете опинитись незахищеними. А наслідки всієї цієї події можуть призвести до того, що Україна вимагатиме повернення цієї людини в Україну, тому що у вас вже не буде статусу захисту. Тепер уявімо певну ситуацію. Ви знаходитесь в Німеччині під міжнародним захистом ЄС, згідно параграфу 24, ви вирішили йти на роботу, змінюєте параграф 24 на інший.
Для того, щоб інтегруватись, так би мовити, змінюєте свій параграф, ви влаштувались на роботу, але ж з якихось незалежних від вас, наприклад, причин, ви не впораєтесь на цій роботі, потрапите під скорочення, наприклад, або звільнення з роботи. Що ви будете робити далі? У вас більше немає статусу захисту, роботи у вас також немає. Чи можуть вас відправити в Україну без вашої згоди? Чи може бути депортація? Чи може бути екстрадиція? Погодьтесь, відразу виникає дуже багато питань, тому що в Німеччині особа, яка знаходиться під тимчасовим захистом ЄС, має певні права та можливості захистити себе від зміни статусу. Тобто ніхто не може змусити вас змінити свій статус. Це ваше добровільне бажання, ви маєте повне право його зберегти. До вас застосовується принцип постійного статусу за міжнародним правом. Особа, якій надано тимчасовий захист, вона не повинна бути примушена до зміни свого статусу без поважної причини або без можливості оскарження цього рішення. Особа, яка користується тимчасовим захистом ЄС, має право на захист від депортації або примусової репатріації до країни, де її життю та свободі може загрожувати небезпека. Враховуючи, друзі, що зараз в Україні війна ще триває, то про яку безпеку може йти мова? Зрештою, особа, якій пропонують змінити свій статус, має право також оскаржити це рішення, звернутися до суду з проханням про відшкодування збитків відповідно до національної правової системи, яка захищає біженців. Це, нагадаю, Женевська конвенція про статус біженців, це Європейська конвенція з прав людини. Також ви знаходитесь під резолюцією Європейського Союзу. Чому іноді просто недоцільно змінювати свій статус з тимчасового захисту, друзі, на інший? Німеччина покриває вам витрати на мовні курси, житло, також надає соціальні виплати. Якщо ви змінюєте свій параграф, нічого цього у вас вже не буде. Тобто зміна параграфу може ускладнити також ваш процес інтеграції. Чи можна змінити параграф 24 в Німеччині на інший? Звичайно, так. Але ж перед тим, як це робити, ви повинні також усвідомлювати певні ризики. Друзі, на цьому це всі новини. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!